Гноми Великої бібліотеки. Короткий зміст попередніх розділів. У світі за межами звичного існує Тал'Аморія, чарівна бібліотека, де мешкають гноми-хранителі. Тривалий час тут панували гармонія і магія читання, що тримала знання в рівновазі. Та самовпевнений гном Отто Ламп, прикрившись ідеями порядку і ефективності, захопив владу і разом з винахідником Марсом Артіконом запровадив використання темної матерії в якості енергії споживання. Внаслідок цього вежу манускриптів поглинула пітьма. Чорнильні змії почали нищити сенси і пам'ять. У відповідь гноми об'єдналися під проводом Тавруса Релікварія, зорезнавця Селестора і алхіміка Тераліуса, щоб чинити опір. Патрік виявляє, що один з двох амулетів-близнюків єдності і вірності зник. Підпишіться, щоб не пропустити продовження історії, і рушаймо далі у пригоди. Розділ сьомий. Вісь зла. Епіграф. Справа не в механізмах, а в руці, що їх веде. Зі звідника Тал'Аморії, книга восьма, розділ перший. Наступної ночі гноми почули якісь скрипучі звуки. То був холодний шурхіт, із яким зачиняються старовинні двері. З-під самого куполу почала спускатися важка залізна вісь. Вона насувалась повільно, з механічним скреготом, а від тієї центральної вісі мали розійтися чотири ширми межі. Примітивний механізм, яким Ламп вирішив розділити секції бібліотеки. Залізні бар'єри мали перетворити простір на сектори, ізольовані, мов кімнати без дверей. У всіх мушлях зв'язку залунало різке «Увага! Всім залишатися на своїх місцях! Не покидайте свою секцію без дозволу!» Голос розносився гулко, як вологість, що просочує стіни. Приголомшені гноми озиралися. Хтось опустив чайник, хтось обійняв свою книжку, а інші вже збиралися виходити на демонстрацію – мирну, вічливу, цивілізовану. Гноми хотіли пройтись до вежі особливого призначення з плакатами на пергаменті і гаслами «Ні межам, знання для всіх, сенси не в клітках».
Цього точно не слід робити, спокійно, але твердим голосом сказав Таврос Релікварій. Коли зло лютує, мирні демонстрації – то для нього просто безкоштовна їжа. Він одяг перстень амулета єдності на вказівний палець правої руки. Перстень одразу спалахнув м'яким блакитним світлом, яке не просто світило, а ніби розуміло. Стоячи на палубі секції пригод, як капітан на містку, Таврос підняв руку і почав малювати кола у повітрі. Одне, друге, третє, потім якусь складну фігуру, схожу на квітку з рун і спіралей. І щось почало змінюватись. Світло від перстня не просто сяяло, воно проходило крізь гномів і ніби шукало в кожному те, що вже в них було. Сумнів, надію, опір і намір не здаватися. Амулет не примушував, не командував, він пов'язував, просто сплітав думки, які і так були близькі, в одну течію, м'яко направляв, допомагав побачити інших, почути, повірити. Ті, хто ще хвилину тому тремтів із пером у руках, раптом стишилися. Хтось зітхнув, хтось обійняв сусіда, хтось поправив банданну пов'язку і вийшов до своєї ділянки вже не з мирним протестом, а з готовністю боронити. Тиша встала навколо, і не як страх, а як єдність перед бурею. Тим часом вісь зла опускалася з гори, мов хребет темного чудовиська, а від неї розгорталися чорні крила, покликані розсікати простір бібліотеки на окремі мовчазні сектори. Ці крила – не що інше, як механізовані ширми, які мали б війти в пази кам'яної підлоги та назавжди роз'єднати гномів одне від одного. На верхівці сходів Отто Ламп верещав, мов перекручений оратор. «Це задля безпеки, задля порядку, так треба, так ми зможемо ізолювати вежу манускриптів, що поглинута пітьмою. Це нас врятує!» Його голос зривався, мов іржава балка під вітром. Та було вже пізно. Магія єдності, активована Тавросом, розлилася невидимою хвилею крізь серця. Вона не примушувала, вона нагадувала про те, ким вони є і що вони разом. І гноми не чекали. Вони не дозволили чорним крилам опуститися у свої кам'яні пази і замкнути світ. Замість того підхоплювали їх руками, мотузками, зачіпляли за гачки і рейки, бо ще вдень, коли всі, здавалося, спали, у секції пригод гноми-інженери збирали рухомі каркаси з коліщат, драбини, шестерень, що мали стати частиною захисного плану.
І тепер те, що було знаряддям роз'єднання, ставало мобільними щитами. Гнучкі ширми, замість того, щоб розділяти, рухалися уздовж фронтів, оберігаючи гномів від чорнильної зміїної отрути. Вони вже не розсікали бібліотеку, вони прикривали її серце. І тільки-но перші змії знов прорвалися вглиб, натрапили не на страх, а на опір. Темрява заклекотіла. Із глибин поглинутої вежі, мов з розтрощеної печатки, повзли й повзли змії. Чорнильні, довгі, мов струмені ядного диму, вони звивалися навколо вісі, тієї самої, що опускалася з неба, і, за словами Лампа, повинна була врятовувати. Вони сичали на всі голоси, шипіли закляттями забуття й страху і пнулися до гномів. Але не знали змії, що вісь уже не служить злу. Її крила тепер ворушилися, хиталися, оберталися на вісі, вловлюючи кожен рух завдяки системам, що спорудили гноми-пригодники. І коли перші змії обвилися навколо крила, воно раптово хитнулося, мов парус у повітрі. Зі скреготом змії зривалися вниз. Вони падали з висоти, залишаючи в повітрі сліди шипіння, наче шрами в самому просторі. Один за одним чорні потоки сповзали додолу, як смола, втрачаючи форму. Плехкалися просто, як чорнильні клякси, що так псують аркуш, але вже ніяк не смертельні. Ті ж, хто встиг прослизнути поміж щитів, натрапляли на іншу пастку – протиотруйну сітку, нанесену гномами ще вдень. Стіни та щити місцями блищали особливо, то був зелений настій з секції алхімії, так звані лавандові сльози. Бо сльози, як звісно, теж очищують. Тож змії ковзали по ньому і знесилено згорталися вузли. Їхнє сичання ставало тьмяним, згорілим, мов полум'я, якому забракло повітря. А у самому центрі прийняття рішень, у секції пригод, височив Таврус Релікварій, мов древній капітан. На його пальці світився амулет єдності, і кожен рух руки створював кола світла в повітрі. Ці кола, як видно, теж не подобались зміям, бо вони жахалися від світла, від єдності, від згуртованої волі. І вперше за довгий час гноми не лише захищались, вони перемагали. Та, на жаль, ніч минула не без втрат. Секція любовних романів згоріла першою. Вогонь забуття накрив її стрімко і невідворотно, мов чорнильна хвиля.
Зої і Патрік знали про це та мовчали, щоб не засмучувати Ірію, яка, здавалось, і так віддалено споглядала все, ніби була десь глибше у собі. Ще три секції – кулінарна алхімія, поезія мандрів і садівництво – втратили свої барви. Усі сторінки в них поблякли, обкладинки знебарвилися, запахи зникли, і повітря стало тяжким, мов від старого пороху. Десять гномів, улюбленців цілих стелажів, були отруєні до стану забуття. Вони стояли мовчки без виразу в очах, не пам'ятаючи навіть, що таке читати. Вони не померли, але вже не були з іншими. Трибуна, з якої раніше лунали промови бургомістра, втратила механіку і більше не могла опускатися. Тож Отто залишилося лише волати у своїй мушлі. А майже на світанку з'явився він, блідий змій, високий, мов шпиль, тихий такий, але від того ще страшніший. Він виповз з захопленого простору, повільно розтягуючи свої тіні по вісі, немов перевіряючи її. Але на верхівку не піднявся, хоча міг би. Він щось сичав і шепотів, і ці шепоти підхопили мушлі передачі, які рознесли слова просто у вуха командування. Коли Отто Ламп виглянув зі свого бункера, вежі особливого призначення, його голос знов пролунав у кожній мушлі. Панове, наш опір розцінено як акт агресії. Блідапут вимагає негайно припинити ворожість, згорнути захист і відновити перемовини. Але гноми вже не слухали з таким захватом. А він сам що про це думає, шепотілися вони між собою. Знов він як маріонетка, без волі, без думки, без рішень. Він лише говорить те, що йому підказують. Блідопут при цьому сховався у зміїному логові розчавлених манускриптів. Насувався новий день. Після нічної битви змії тимчасово відступили, залишивши по собі брудні сліди на підлозі, стінах і повітрі. Бібліотека ніби затамувала подих. Небо над куполом ще не прояснилось, і схід сонця здавався дуже далеким. Гномів, що впали в забуття, з обережністю перенесли до верхніх секцій, там, де зберігалися книги про зірки, легенди і час. Їм не було боляче, та їхній погляд залишався порожнім. Їхні серця ще билися, але спогади, спогади щезли. Алхімік Тираліус піднявся у свою вежу гравюр, щоб віднайти спосіб повертати колір, повертати себе.
Біля вежі артефактів, навпроти манускриптів, зібралася більшість гномів. У них був втомлений, але твердий погляд. І саме там, на палубу секції пригод, вийшов Селестор, тримаючи в руках стару потерту книгу з золотою ниткою. «Послухайте», – мовив він, і його голос був ясним, мов перший промінь зорі в нічному небі. У найважчі часи справжня магія не тільки у мечах і заклинаннях. Вона також в читанні. Гноми зашепотіли, і він продовжив. Треба читати, навіть тоді, коли ніч здається безкінечною, навіть тоді, коли здається, що от-от забудеш власне ім'я. Читання тримає форму реальності. Якщо ми читаємо, ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо, як воно жити нормально, без війни. І тоді з глибин традиції почало оживати щось забуте. Гноми, хто міг, вирушили до своїх улюблених полиць, шукаючи книжки, які тримали їхній спокій. Дехто взяв повісті про садівництво, дехто кулінарні подорожі, а дехто щоденники старих мандрівників. Ірія вже було підхопилася, очі її світилися надією. Я, я хочу в секцію любовних романів. На хвилинку. Та рука Зої м'яко, але впевнено зупинила її. Патрік і Піт обмінялися поглядами. Піт зітхнув і промовив надзвичайно делікатно. «Ірійко, зараз це неможливо. Ми все відновимо, обіцяємо, після війни». Слова впали обережно, як сніжинки, та кожна важила, як камінь. Горе обійняло Ірію з усіх боків. Її плечі опустилися, і вона вмить стала крихітною серед усіх цих стелажів. Лишати свої книжки – то майже як лишати себе. Адже улюблені історії – то основи, на яких тримається внутрішній дім. Та тут Зої витягла одну товсту книгу з багряним тисненням на обкладинці. Слухай, ось. Це пригоди яскраво-червоного первоцвіта. Тут усе – і мандрівки, і загадки, і історія, і кохання. Думаю, усім нам це зараз треба. І справді, ця книга вміла задовольнити різні серця. Патріку сподобалися сліди невловимого героя, Піту – історичні відноски про французьку революцію, Ірії – ніжні листи, які герої писали одне одному навіть у випробуваннях, і те, як вони берегли свої почуття.
Друзі всілися разом просто на теплій дерев'яній підлозі, притулилися один до одного і приєдналися до загального читання. Хтось шепотів свої рецепти з нотатками ностальгії, хтось уривки з подорожей навколо семи світів. І їхній голос, що читав про яскраво-червоного первосвіта, зливався з усім цим магічним шумом сенсу. І темрява трохи відступила. Народжувався магічний шум сенсу, хвиля за хвилею, слово за словом. Це було не просто читання, це знов був магічний ритуал. Кожне слово вібрувало в повітрі, освітлювало стіни, повертало запахи, розправляло тіні. Світло повернулося до частини бібліотеки. Знов запалали ліхтарики, затріщали свічки, заграли кольори. Навіть у тіні почали з'являтися півтони. Селестор так і стояв на капітанському містку, тимчасово замінивши Тавруса. Він, як мудрий спостерігач, констатував повернення до основ. Читання знов стало для гномів внутрішньою полярною зіркою, що ніколи не змінює місця, навіть серед найстрашніших бурь. Далі буде. Підпишіться, аби не пропустити продовження цієї магічної історії і дізнатися, що станеться в Тал'Аморії. А для щоденної порції чарівного затишку бібліотечних гномів приєднуйтесь до мого проєкту «П'ять речень за кавою» у Фейсбуці, посилання на який в описі до цього відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося наступного тижня. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!